Лежак Грін створений спеціально для домашніх тварин, підходить для кішок та собак від дрібних до великих порід. Грін – справжній міцний та стильний острівець для любого хвостика. Практичний, комфортний та затишний лежак з бортиком стане ідеальним місцем для відпочинку вашого улюбленця у будь-якому куточку квартири або будинку. Виріб добре тримає форми завдяки якісному наповнювачу. Матрац двосторонній. Матеріал наповнювача – листовий синтепон. Чохол знімний на блискавці, що дозволяє легко підтримувати весь лежак в чистоті та красі. Основа – листовий гіпоалергенний поролон підвищеної щільності. Висота листа наповнювача 5 см. Матеріал чохлів – літо-зима. З одного боку гладка тканина Оксфорд з цікавим геометричним принтом, з іншого – м'якенький фліс графітової палітри. Одним рухом можна змінювати сезони та й весь настрій в інтер'єрі. Догляд. При легкому забрудненні достатньо сухого чищення. При сильних забрудненнях чохол матрацика легко знімається для прання в режимі делікат. Грін. Додайте соковитості та акцентів у будні та свята. Додайте впевненості вірному другу та радості собі особисто.